Вітаю на телеканалі C-TV в етері нашого щоденного випуску новин. Ми переживаємо 327-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Сьогодні розпочну зі слів співчуття Дніпру. Трагедія, яку влаштували росіяни, болить всій країні. Наразі відомо, що ворожа атака забрала життя 40 жителів будинку. Вночі з-під завалів будинку у Дніпрі дістали ще декількох загиблих. Рятувально-пошукова операція триває вже понад 45 годин, повідомив голова ОВА Резніченко. Серед загиблих троє дітей. Доля ще 30 мешканців будинку невідома. Тим часом місцеві жителі приносять до будинку квіти та іграшки, а рятувальники разом з добровольцями продовжують пошукові роботи. Пошук людей під завалами триває. І вночі росіяни завдали черговий ракетний удар. Тепер по центру та передмістю Запоріжжя. Є руйнування об'єктів цивільної, житлової та промислової інфраструктури. Є інформація про кількох легко поранених, повідомив очільник ОВА Старух. Важкою ситуація лишається і на передовій, але наші воїни не здаються, продовжуючи знищувати окупантів.
Загальні бойові втрати противника з 24 лютого 2022 по 16 січня 2023 орієнтовно склали. Особового складу близько 116 тисяч 80 осіб ліквідовано, танків 3118, бойових броньованих машин 6204, артилерійських систем 2099, РСЗВ 438, засобів ППО 220, літаків 286, гелікоптерів 276, автомобільної техніки та автоцистерн 4870, кораблів та катерів 17, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1872, крилатих ракет 749, спеціальної техніки 190. Дані уточнюються.
І сьогодні, 16 січня, Україна відзначає День пам'яті кіборгів. Це Всеукраїнський день пам'яті захисників Донецького аеропорту, який було встановлено з ініціативи українських воїнів, які 242 дні боронили цей стратегічний об'єкт. Бої за аеропорт тривали з 26 травня 2014 року до 22 січня 2015 року і закінчилися після повної руйнації старого та нового терміналів.
У Донецькому аеропорту та на селищі Піски протягом цього періоду воювали спецпризначенці 3-го окремого полку, бійці 79-ї, 80-ї, 81-ї, 95-ї окремих аеромобільних та 93-ї окремої механізованої бригади, 57-ї окремої мотопіхотної бригади, 90-го окремого аеромобільного та 74-го окремого розвідувального батальйону, бійці полку Дніпро-1, добровольчого українського корпусу ДУК та інші. В обороні аеропорту також брали участь волонтери і медики. За стійкість і незламність українських захисників їх назвали кіборгами. Вони стали символом мужності та відданості, ідеалам вільної та незалежної України. У Житомирі на Смолянському військовому кладовищі поховані воїни-кіборги: Олександр Атаманчук, Володимир Гнатюк, Дмитро Ільницький, Віталій Мазур, Михайло Рачок, Артур Сілко, Анатолій Стратович, Олег Черниш, Ігор Шолодько, Віталій Гасюк, Олександр Олійник. Вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя для того, аби Україна жила. Білорусь готується вступити у війну проти України. З такими заголовками дедалі частіше з'являються новини в українському медіапросторі. Проте наразі Міністерство оборони Сполучених Штатів не бачить ознак того, що армія Білорусі готується до безпосередньої участі в агресії проти України. Про це сказав представник відомства на брифінгу 9 січня, передає Радіо Свобода. Таким чином він відповів на питання про нову ймовірну хвилю російської мобілізації та підготовки РФ до наступу, в тому числі через Білорусь. Я не можу надати вам багато попередніх даних, пов'язаних із мобілізацією. Знаєте, нам відомо, що росіяни і білоруси будуть тренуватися разом. Ми не бачимо ознак того, що Білорусь має намір вступити в конфлікт. Ми просто вважаємо, що йдеться про продовження тренувань між білорусами та росіянами, заявив посадовець. А далі про роботу мінометників. Кореспондент військового телебачення Костянтин Богатирьов розповідає, наскільки важлива вони бойова одиниця та як їх скоординовані дії наближають нашу перемогу.
Робота мінометників – це перш за все скоординовані командні дії та гарна влучність. Як працюють такі бойові розрахунки на передових позиціях, дізнаємось просто зараз. Завдяки заморозкам дістатись до позицій наших захисників стало трішки легше. Мінометники зранку вже встигли кілька разів відпрацювати по ворожих цілях, але попереду ще багато роботи, адже загарбники не один місяць намагаються знайти слабкі місця в нашій обороні та постійно змінюють тактику.
Вони йшли спочатку великими батальйонними тактичними групами, зараз вони йдуть маленькими групками. Це може бути йти відділення, це може йти декілька чоловік штурмувати якусь одну позицію. Може бути якийсь масштабний наступ, де може бути і по 5, по 6, по 7 одиниць броньованої техніки, танків, БМП противника, десанта і так далі.
Для відсічі окупантам мінометники мають цілий арсенал боєприпасів. Це і світлові міни для влучності артилерії вночі та дим, який прикриває піхотинців під час наступу. Не забувають армійці і про ураження уламковими снарядами. Звісно, з таким обсягом завдань самотужки бійцю не впоратись.
Взагалі, як робота мінометника — це командна робота. Один, ну, не впорається, тут взагалі повинен діяти як загальний організм. Все залежить тут один від одного, тут один чи двоє нічого не зроблять.
Зазвичай така бойова обслуга – це 5 осіб. Кожен знає свою справу та розуміє, заради чого він тут. Бійці вітають загарбників із новорічними святами, як вміють, черговим пострілом зі 120-міліметрового міномета. Тож без феєрверків не залишиться жоден окупант.
Захист рідної землі – це цілодобова робота. Воїни 95-ї окремої десантно-штурмової бригади не зупиняються для перепочинку і не дають ворогу розслабитись. Про це повідомляє прес-служба 95-ї десантно-штурмової бригади. У нас майже кожний день з самого ранку тут починається AC/DC. Ворог гатить зі всього, що має. Не так давно використали «Сонцепьок» – це російські важкі вогнеметні системи залпового вогню. Але ми все одно йдемо вперед, говорить командир одного з батальйонів Михайло. На передовій не буває вихідних. Проте наші захисники кожну більш-менш тиху годину використовують для облаштування позицій. Так і виходить, що солдат або воює, звільняючи рідну землю, або копає укриття, щоб зберегти життя собі та побратимам. Це буде новий бліндаж, копаємо глибоко, щоб було надійніше, пояснює Володимир, спостерігаючи за ескаватором, який риє яму. Він трохи зараз викопає, ми укріпимо ту ділянку деревом, потім він знову прикопає. Так, бліндаж буде глибшим та надійнішим. Не обвалиться. Робимо все на совість. Житомирські десантники знову просунулись трохи вперед, а значить і позиції треба готувати нові, рити нові укриття. Проте повної тиші від ворога марно чекати. Недалеко постійно чути вибухи, між якими немає тиші й хвилини. Тому попереду озброєні військові тримають периметр. У Житомирі розпочав роботу волонтерський штаб «Вільні люди сильного міста». У штабі побували й ми, тож чим займаються волонтери та як їх знайти, розповідаємо далі. Громадська організація «Вільні люди сильного міста» відкрили волонтерський штаб. Тут вони зберігають гуманітарну допомогу як для ВПО, так і для військових. У команді волонтерів і цивільні, і військові. Усі вони власноруч облаштували тут усе і тепер готові приймати людей, які потребують допомоги або хочуть допомогти. Детальніше розповідає волонтерка Сабіна Сафарова.
Збираємо ми дуже багато різних речей, починаючи від теплих речей, закінчуючи Медичною допомогою, різними ліками як для цивільних людей, так і для військових. Сюди нам приносять найчастіше теплі речі для переселенців, ми їм надаємо їх іграшки, також є продукти харчування, печиво, засоби гігієни, також які розподіляються, відправляються відправками на передові зони для військових і відправляються на зони визвольних територій.
Також штаб слугує як пункт обігріву та укриття.
Ми відкриваємо штаб кожного дня, у нас немає певних годин роботи. Коли ми бачимо, що ранок починається з сирен, з тривог, ми відкриваємо його раніше. Були випадки, коли ми залишались тут цілодобово, так як на новорічні свята було, тому що ми не знали, що очікувати, і потрібно було б прихистити людей. А в нас вони тут можуть зігрітися, випити чаю, кави, пригоститися печивом, якщо потрібно переодягнути дитину. У нас є тут в запасі речі, є памперси дитячі, вологі серветки, ну, різні ситуації бувають, тому, можливо, комусь знадобиться.
Волонтери кажуть, хочуть допомагати не лише військовим, а й звичайним людям, тому вже мають багато планів.
Основною такою ціллю у нас стоїть записати декілька відеороликів типу тренінга. Наші військові та медичні медики, військовослужбовці, вони будуть нам в цьому допомагати. Ми знімемо ролик про те, як вести себе в екстрених ситуаціях, про те, як надати першу медичну допомогу з підручних засобів, тому що не може кожен носити з собою повну аптечку. І також тут в штабі ми будемо проводити такі міні-курси маленькі по вишивці, по в'язанню. Хто захоче навчитись допомогти в'язати шкарпетки, наприклад, ми їх навчимо, ми надамо місце, всі матеріали. І також наша волонтерка з нашої організації буде проводити курси з англійської мови для дітей та для дорослих за невелику ціну. Кошти будуть перераховуватись на рахунки волонтерського штабу і відправлятись на потреби для ЗСУ. І окремо, окрім коштів і збору цього всього, ми будемо надавати безкоштовну психологічну допомогу від дипломованого психолога, в основному для жінок, які не можуть побороти в собі зараз певні якісь страхи, настроювати їх на те, як себе поводити, як себе заспокоїти під час війни.
Зараз будь-яка допомога важлива, кажуть волонтери. Консерви, сухпаї, медикаменти є актуальною потребою для військових. Охочі можуть доєднатися і до плетіння сіток та вироблення окопних свічок. А ще волонтери та військові просять небайдужих допомогти з пошуком авто.
Наша організація потребує автомобілю, бо коли <clears throat> у нас волонтер, ми збираємо, їздимо в волонтерку, у нас нема чим її забирати. Ми беремо за свої кошти, беремо таксі Приїжджаємо, вигружаємо. Ну і виходить, а щоб вивозити, щоб ми їздили на передок, на визволені території, ми тепер потребуємо. І ми звертаємося до небайдужих. Може, яка-то є, якийсь старенький бус, либо що там в ньому таке поломано. Ми можемо забрати, там вийдемо, якось відремонтувати, щоб там до волонтерів. Потім після нашого ГО ми відремонтуємо, поїздимо, пособираємо, виїдемо туди на передок. Ми передамо нашим захисникам Збройним силам України.
Військовослужбовець ЗСУ Костянтин каже, волонтери дуже допомагають нашим захисникам і, зокрема, завдяки їхній підтримці ми переможемо агресора. Звернутися до громадської організації «Вільні люди сильного міста» можна за адресою Мала Бердичівська, 9 або написавши на Фейсбук-сторінку волонтерського штабу. І на вихідних під час пожежі не вдалося врятувати 47-річного чоловіка. Надзвичайна подія виникла в Овручі, про це повідомляє Головне управління ДСНС в області. Рятувальники виявили загиблого в одній із кімнат квартири на підлозі. Ймовірно, чоловік намагався вибратися із задимленого приміщення, оскільки знайшли його біля дверей. Перед гасінням пожежі вогнеборці провели обхід 20 квартир. Сповістили усіх мешканців про необхідність залишити помешкання та допомогли людям різного віку вийти із задимленого під'їзду. Попередньо встановлено, що причиною пожежі стало необережне поводження вогнем під час куріння. Йдеться у повідомленні. Загалом за останню добу рятувальники ліквідували 4 пожежі. Полювання попри заборону. На Житомирщині спіймали браконьєрів вже із здобиччю. Так, 14 січня поліцейські Новоград-Волинського райвідділу поліції у селищі Кам'яному Броді зупинили вазівку, у якій виявили докази незаконного полювання – дві туші диких косуль. Про це повідомляє відділ комунікації поліції Житомирської області. У транспортному засобі знаходились четверо людей. Усі вони жителі місцевої громади віком від 25 до 38 років. Працівники поліції вилучили з вазівки дві гладкоствольних мисливських рушниці ТОЗ 16-го калібру. Як з'ясувалося, зброя офіційно не зареєстрована. Також правоохоронці виявили в багажнику пакунки з розфасованими у них тушами тварин. Попередньо це незаконно впольовані дві дикі косулі, йдеться у повідомленні. Пояснювати походження зброї та дичини в автівці чоловіки відмовились. За чинним законодавством за вказані протиправні діяння передбачено покарання у вигляді штрафу, громадських робіт або обмеження волі на строк до 3 років. І про мрії, які мають здійснюватися, житомирські правоохоронці допомогли здійснити бажання чотирирічного мрійника. Про це повідомила Нацполіція в області. Днями до поліцейських сектору протидії домашньому насильству Житомирського районного управління звернулися психологи, які проводять реабілітацію дітей з внутрішньо переміщених родин.
Вони поділилися історією одного із маленьких вихованців, переселенців з Київщини. Виявилося, що чотирирічний Дениско має мрію. Понад усе хоче стати поліцейським. Тож житомирські правоохоронці вирішили познайомитись із маленьким мрійником і невдовзі, 13 січня, завітали до закладу, де займається Дениско. Хлопчик із захопленням розглядав амуніцію поліцейських як справжній дорослий, ділився з ними своїм уявленням про діяльність правоохоронців. У продовження зустрічі Дениска і його маму чекав ще один сюрприз. Їх обох поліцейські запросили на патрулювання у службовій автівці, а також на екскурсію до Житомирського райуправління. Майбутній поліцейський познайомився з працівниками чергової частини, а вони розповіли йому про свою роботу. Окрім яскравих вражень, доброю згадкою про день здійснення бажань Денискові будуть світлини з правоохоронцями та подарунок від них – іграшковий службовий автомобіль. І канікули у школярів закінчилися, час повертатися за парти. Наша знімальна група побувала в одному з навчальних закладів Житомира, аби дізнатися, чи всі повернулися за парти.
Перший навчальний день після зимових канікул. 16 січня більшість житомирських школярів та й педагогічних колективів повернулися до звичного освітнього процесу. Отож, як минули канікули та перше півріччя, чи багато дітей повернулися за кордону та чи змінився формат навчання, зараз дізнаємося.
Як пройшли твої канікули, перші канікули шкільні?
Добре, я читала букварика, як нам казала вчителька, а ще я дивилась у віконце і бачила, як випадав у нас сніг.
А чи було цього року якесь диво, що тобі приніс Миколай?
Мені приніс, я заказувала у нього будинок іграшковий, і він приніс, я його досі вдома собираю, бо він із лего. А ще приніс пазли з єдиноріжками.
Дуже класно. Бачиш, як він знає всі твої бажання?
Да.
А скучала за школою, за однокласниками?
Дуже, дуже, особливо за моєю найкращою подружкою Поліною.
У першачків якраз тривав урок малювання, тому учні за допомогою малюнків намагалися показати, чим вони займалися під час канікул. У середній школі в перший навчальний день у 23-му році вивчали українську історію.
До вивчення нового матеріалу, як ви зрозуміли, так?
Вже мною назви уроку у нас сьогодні це буде історичні усні джерела. Сьогодні ми будемо вести мову про усні джерела історії, так, яка дуже актуальна в світі тих подій, які відбуваються сьогодні. І, безумовно, ми доторкнемось та історія, яка вони бачать, яку вони чують, так, і можуть передавати далі своїм поколінням із уст в уста. Нам пощастило те, що 5 Б навчався фактично у повному складі, починаючи з вересня місяця. В другому семестрі з січня місяця до нашого складу класу повернули ще троє учнів, які були з нами попередні роки. Дітям пощастило, що вони не втратили цього живого спілкування і контакту вчитель-учень, якого так не вистачає на дистанційному навчанні.
Через бажання вчитися офлайн безпосередньо в школі серед однолітків, п'ятикласниця Яна та ще кілька школярів у першому семестрі перейшли з класу В до паралельного Б класу.
В-клас був на дистанційці, а я дуже хотіла у школу піти. Ось, ми вибрали Б-клас, бо він сподобався за дисципліною, ну, за вчителем, керівником. Він мені сподобався. Ось.
Розкажи, будь ласка, про свої зимові канікули. Сьогодні перший день навчання після вихідних.
Мої зимові канікули пройшли дуже, дуже класно.
А що приніс Святий Миколай під подушку тобі?
<laughs> Він мені трішки не під подушку, але він мені приніс кофтинку, приніс мені льодянку, він мені ще приніс лего та сережки.
Нічого собі, Святий Миколай дуже щедрий цього року. <laughs> Скажи, чи сумувала за школою, за уроками?
Так, сумувала. Я дуже хотіла у школу піти, бо, ну, спілкування з друзями, це класно ходити у школу.
Я їздив до бабушки і до обох бабушок і, ну, так, трохи сумував за школою, бо цікаво там. А так, ну, цікаво пройшли канікули я.
А чим займався?
Книжки читав, ми в селі були, я сам з собакою, з сестрою ми грались, ну, там бігали.
Сніжки ліпили ще?
Да. І з'їжджали з сніжної горки на льодянці.
У 19-му ліцеї 1276 учнів отримують освіту за різними формами навчання.
У нас 18 класів навчається за очною формою і 28 за технологіями дистанційного навчання.
Один клас у нас навчається на змішаній формі. Крім того, хочу відзначити той факт, що багато дітей знаходиться за кордоном, і на сьогоднішній день у нас 58 учнів забезпечені екстернатною формою навчання і 4 за сімейною навчаються.
Щодо вчителів, то склад педагогічного колективу зберігся. Навіть попри те, що один з педагогів через небезпеку війни за кордоном, навчати дітей вдається дистанційно, говорить заступник директора ліцею. І додає, що вчителі і діти мріють повернутися до нормального режиму навчання, яке було до вторгнення ворога. На щастя, перший навчальний день минув без тривог та вимкнення світла. Сподіваємося на краще та віримо в ЗСУ.
І про мистецтво, яке живе попри війну. У Житомирі відкрилася виставка народного ремесла. Наша Тетяна Монько її вже відвідала.
Від прикрас бісеру до миловаріння, конопляного взуття, ляльок-мотанок, в'язаних та навіть іграшок з вати. У Домі української культури митці Житомирщини представили свої роботи з нагоди щедрого вечору та різдвяних свят.
В умовах воєнного стану, в такий теж тяжкий час для всієї держави, для нашого міста, Дім української культури вирішив, що розпочати цей рік з виставок потрібно саме з традиційних. Тому ми запросили майстрів народної творчості для того, щоб вони виставили свої роботи, для того, щоб показати наші українські традиції та підняти дух.
На виставці «Мистецький передзвін» близько 20 майстрів народної творчості продемонстрували свої таланти.
Тут є майстрині народної творчості, також вони вже заслужені. Багато хто працювали з нами протягом останніх 2-3 років. Ну, це Земнухова Олег, це Дідюля Оксана, вона на постійній основі веде також безкоштовні, безоплатні курси в Домі української культури автентичної поліської вишивки, тому теж запрошуємо долучитися. Ну, пані Івченка Анна, вона взагалом на всіх виставках, не лише в Україні, за кордоном. Багато майстрів ті, які представляли раніше свої виставки в Європі та в Америці.
Підтримати майстринь та майстрів народних ремесел і відвідати виставку можна щодня з 10 до 19 години до 20 січня. Якщо ж вам щось приглянеться до душі, придбати або ж замовити виріб ручної роботи можна одразу під час виставки. Тетяна Монько, Олег Ціпоренко у центрі подій СТВ.
На цьому ми завершимо випуск новин. Залишайтеся з нами і тримаймося. Перемога вже близько. А ми бажаємо вам спокійного тижня. У вівторок, 17 січня, температура максимальна вдень плюс 4, вночі плюс 3. Вологість повітря від 89 до 94%. Вітер південний 2,3 метри за секунду. Хмарна погода протримається у Житомирі весь день. Ввечері, можливо, пройде дрібний дощ.